5 крінжових новин, і тільки одна з них неправдива. Брехня. Вгадаєш, яка? Оля Полякова випустила гральні карти, на яких вона зображена гола. Олена Зеленська на виборах у 2019-му голосувала за Порошенка. Євген Клопотенко не любить секс з жінками. Андрій Лунін – український футболіст, який вважає російську рідною мовою. Міша Лебіга в прямому сенсі напісяв на військового. В наш час новини стали настільки крінжовими, нереальними і абсурдними, що коли читаєш, інколи й не віриш, чи це дійсно правда. Зараз ми подивимось, обговоримо і прокоментуємо 5 свіженьких новин, але тільки одна з них неправдива. Брехня. Ваша задача зрозуміти, яка. От заради цікавості напишіть вже в коментарях, яка, на вашу думку, новина неправдива. А в кінці випуску вже дізнаєтесь, були ви праві чи ні. Це ванний коментатор, і ми переходимо до першої новини. Та знаю я, що ви скажете. Слава Богу, Володя! Ванний коментатор. Євген Клопотенко не любить секс з жінками.
Мені секс не подобається. Я тобі 15 разів кажу, ти перекручуєш мої слова. Мені секс не подобається. Тобі подобається чхать? Подобається чхать?
Ні, не подобається.
Так це, ну, це так, як і секс.
Так навіщо ти займаєшся тим, що тобі не подобається?
А то ти, я що чхаю, і що ти можеш управляти тим, що ти чхаєш? Попробуй не чхни, попробуй, вийде? Не вийде. Тут так само, якщо ти не будеш займатися там сексом або мастурбувати, це буде тобі гірше для організму.
Ну він, звісно, і порівняв. Секс — це так само, як чхати. Хоча щось в тому є. Скоріш за все, чхати в презерватив — це зовсім не ті відчуття.
Мені секс не подобається. Я тобі 15 разів кажу, ти перекручуєш мої слова, мені секс не подобається.
Дуже схоже на діалог в третьому класі, коли кажуть: а, він цілувався, ми бачили, як він цілувався. Да, пацани, я не цілувався, ви що? Мені вообще цілуватися не нравиться. Цілувався, цілувався, тілі-тілі тєста, чоловік і невеста. Ну ні, пацани, ні, я не цілувався. Доволі таки логічне питання, то нащо ти, Євген, тим займався, якщо тобі не подобається? На що, як ви чули, Євген відповідає:
Навіщо ти займаєшся тим, що тобі не подобається?
А то ти, я що чхаю, і що ти можеш управляти тим, що ти чхаєш? Попробуй не чхни, попробуй, вийде? Не вийде.
Ну це як чхати, попробуй цим не займатися. Просто в моменті такий йдеш по вулиці і тут: Ви що, хочете чихнути? Ні, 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 мені просто срочно кудись треба пісюна засунути. Повірте, я не хочу, але я мушу. Так що, жіночко, вибачайте. Вибачайте, що продирявив ваш пакет. Там просто кавун намальований, а він мене возбуждає. Коротше, получається, Євген Клопотенко любить жарити все, крім дівчат. Просто секс — це як борщ. Хтось їсть кожен день, а Клопотенко тільки на свята, і то без м'яса. А може, він не любить секс, бо до нього ніколи не доходить? Бо за його рецептом спочатку треба дати настоятись, потім зняти піну, а потім партнерка вже спить. Або він просто ще не відкрив для себе той секс, який йому сподобається. Якби замість феромонів був запах лаврового листка, а замість секс-іграшок черпак, можливо, все заграло б іншими красками. Ванний коментатор. Олена Зеленська зізналась, що у 2019 році надіялась, що Володимир Зеленський програє вибори і не буде президентом України.
Я цього вголос.
Я никогда не говорила этого вслух.
У мене була
У меня была слабая надежда, что он все-таки не победит.
все ж таки
Як то кажуть, послухай жінку і зроби наоборот. Цікаво, як позиція Олени проявлялася в житті. Ну, було таке, що Вова каже, йду в президенти, а вона така: ой, іди, тільки мусор не забудь. Ну, її позиція зрозуміла. Я б теж здурів, якби мені сказали, що треба 5 років кожен день прасувати комусь сорочку. Мені здається, що коли почалась війна і Володя перейшов на футболки, то вона даже трошки видихнула. Ну, якщо насправді, то дійсно її позицію зрозуміти можна, бо це повністю змінило життя. Це ніби чоловік вийшов за хлібом і прийшов через 5 років. Так що я її не засуджую, навіть якби десь сплило відео, як вона на виборах з плакатом кричить «Порошенко!». До речі, якщо вона не хотіла, щоб він був президентом, то виходить, що перша леді – це перша опозиція. Тут більше претензія до жінок. Бо зазвичай ви коли кажете «не роби», це значить роби. Але в цьому випадку чогось, коли вона сказала «не роби», це і значило «не роби». То в яких випадках робить, а в яких не робить? Ви там можете вже розібратися чи ні? Ви самі нас запутуєте, а ми потім розбираємось. Є теорія, що коли Порошенко дізнався, що Олена Зеленська голосувала за нього, то він хотів помістити її фото на шоколадки Оленка. А може вона з тих жінок, якій не подобаються успішні чоловіки? Їй не треба Володю президента. Їй треба простого Володю приколіста, який на роялі пісюном грає. Ванний коментатор. Блогер, стрімер Міша Лебіга в прямому сенсі обіцяв військового. Все це звучить так, що хочеться зразу матюкатися. Бо інформація подана, так сказати, в кращих традиціях наших українських ЗМІ. Але на ділі то все не так.
Ти пісяєш? Ти пісяєш поряд за мною? Нахер ти пісяєш? Нащо ти?
Я думаю, нахуй ти, я ще й пукаю, старий. Я думаю, нахуй ти пішов туди пісяти такий криводня. Отут тепло зараз. Ні, отут тепло, я Старий, тут тепло, зайди, тут тепло, я тобі отвечаю.
Я виходжу.
Нахуй ти виходиш, блядь?
Нахуй ти пісяєш Нащо ти пісяєш поряд зі мною?
Тут тепло, блядь. Бо для тебе ти сказав, що холодно, блядь. Я для тебе, блядь, ти сказав, що холодно.
Міша Лебіга зробив стрім 24 години в лісі зі своїм другом військовим Андрієм Лузаном. Ну і вони коли залізли в воду, Андрій сказав, що водичка холодна. А Міша просто як справжній друг прийшов на допомогу і зігрів друга.
Люблю великих.
Блін, де був Лебіга з такою ідейкою, коли тонув Титанік? Якби Роза з дверей пісяла б на Джека, може, історія повернулася б в хеппі-енд. У висновку за 24 години Міша Лебіга зібрав 1,5 мільйона на допомогу військовим. І одному військовому, получається, подарив золотий дощ. Ви, до речі, знали, що коли ви купаєтесь з друзями і десь вдруг появляється тепла течія, то ніякої теплої течії немає. Є просто кенти, які щось не договорюють. Але в цьому є і плюс: якщо ви на березі всі разом влупили кавуна і побігли купатися, то скоріш за все вода буде тепла біля всіх. Цілую в пупок усіх тих людей, які підтримують канал фінансово. Тому, шановні фраєра, якщо маєте можливість і бажання підтримати мене і мій контент, тисніть кнопочку спонсорувати під цим відео. Також посилання є в закріпленому коментарі і в описі під відосом. Дякую.
Ванний коментатор. Голкіпер збірної України та мадридського Реала Андрій Лунін вважає російську мову рідною.
¿Cómo se dice semifinal en tu idioma?
Semifinal. Era final. Semifinal.
Demi-finale, français. Oui.
Polo finale.
Halbfinale.
Halve finale. Polo final.
Зараз розкажу вам, в чому прикол. У ролику гравців Реала з різних країн попросили сказати слово півфінал рідною мовою. Коли черга дійшла до Андрія Луніна, він вимовив слово російською.
¿Cómo se dice semifinal en tu idioma?
Semifinal. Era final. Semifinal.
Demi-finale, français. Oui.
Polo finale.
Halbfinale.
Halve finale. Polo final.
Полуфінал. Полуфінал, сказав Андрюша. Йому потрібно було сказати одне слово. Одне. Півфінал. Ні, той кабачок каже полуфінал. Ну як так можна опозоритися? А, да, я розумію, ви можете сказати, какая похер разница. Але це дуже важливо, коли ти представляєш Україну за межами України. Да, як завжди є чіт-код, і можна сказати, да це був суржик. Але одне слово – полуфінал. Полуфікус ти, Андрюша. Хтось може сказати, ну якщо він в житті говорить російською, то чого йому вимахуватися і на камеру говорить українською? Купа зірок, які говорять на камеру українською, а в житті російською. Фу, лицеміри. Ніфіга. Хай вони роблять хоч так. А знаєте чого? Ну бо скоріш за все, якщо ви в публічному просторі говорите російською, ви граєте на руку ворогу. Потім вони понарізають відоси і будуть казати: вот видите, русский язык ущемляют в Украине, поэтому они и уезжают оттуда. Прошел слух, что когда Лунин скажет правильно на мове, будет перемога. Мол, только этого и не хватает. Это правда? Ну, за такою логікою можна і срать в себе в дворі. Ну, бо типа, якщо я не насру, то що, планета стане чистою чи що? Ванний коментатор. Оля Полякова випустила в продаж гральні карти, на яких вона зображена оголена. Шістерка, туз, дама. Ну як вам така дама козирна? Дивно, що саме така фотка на тузі, якщо по факту, то і не видно самого туза. Якщо ви понімаєте, про що я. А ви понімаєте. Не знаю, як зараз, але якби такі карти були років 15 назад, то вони не встигали б їх печатати. Розкупляли б як захисні маски в перший день ковіда. Ну але коментатори, як завжди, недовольні. Пишуть: коняка стара. Ну слухайте, не знаю, дай Боже, щоб кожна коняка так виглядала в свої 46 років. Коли грають цією колодою, то по факту виграє той, в кого в руках осталось більше карт. Виграє, правда, не в грі, а по житті. Кажуть, до речі, що на карті Джокера вона без макіяжа. Ну, це для того, щоб збавити сексуальну напругу під час гри. А ну признавайтесь, кому Полякову повісить на погони. Така колода карт, якщо що, коштує 69 гривень. 69 гривень дуже дешево, щоб усім показувати свої цицьки, мабуть, подумала Оля. І поставила ціну 690. І продається ця колода карт разом зі змазкою і пачкою серветок. Ну це вже я, звісно, придумав, але це було б логічно, чесно кажучи.
Ванний коментатор. Так яка ж новина була неправдивою? Ви вже поняли, да?
Ну,
Ну, звичайно, це Олег. Так, ти давай спочатку підпишись на канал, якщо досі цього не зробив.
бив.
Вліпи вже того лайка, якщо тобі подобається формат 5 крінжових новин і тільки одна з них неправдива. Ну і як завжди зустрінемося в коментарях обговорити ті новини.
Два. Ни.
Звичайно, фейкова новина, що Оля Полякова випустила гральні карти зі своїми голими фотками. Ці фото Оля зробила для журналу Playboy.
Ми.
Але не виключаємо той факт, що якби вона побачила моє відео, то сказала: офігенна ідея, давайте зробимо такі карти.
Ой. Ти.
Зараз в інтернеті дуже багато новин і інколи важко відрізнити фейкову новину від справжньої. Тому не треба усім новинам вірити.
Ні. Ти.
Тож вас вчили, довіряй, але провіряй.
Яй.
Минулий випуск, до речі, ви можете подивитися ось тут і будете знати, щоб виїхати з України, треба просто одружитися зі своїм другом. Це був, слава Богу, Володя або ванний коментатор. Як вам зручно. Побачимось. Блін, зараз як дам вам.